Минуло вже майже 67 років з того часу, як відгриміли останні бої Великої Вітчизняної війни. Але ще й досі багатостраждальна українська земля зберігає в собі страшні залишки тієї пори. Авіаційні бомби, артилерійські снаряди, міни, гранати, патрони. Все це носить назву вибухонебезпечні предмети. За приблизними розрахунками, ще сьогодні на території України знаходиться близько кількох мільйонів одиниць смертельного вантажу, в тому числі близько 100 тисяч авіаційних бомб. По мірі звільнення тимчасово окупованих міст і сіл широко проводилися роботи з розмінування, бійці-сапери знешкоджували велику кількість боєприпасів і очищали від них територію. Але й у наш час можна знайти вибухонебезпечні предмети. У ході будівельних робіт, при проведенні сільськогосподарських польових робіт, особливо часто навесні та восени, під час весняної повені, збору металобрухту, екскурсій, туристичних походів тощо. Прикро, але земля Тернопільської області теж багата на небезпечні подарунки. В області ведеться інтенсивна робота з пошуку та знешкодження вибухонебезпечних предметів. На Тернопільщині за боротьбу із залишками війни відповідає група піротехнічних робіт аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління МНС України в Тернопільській області. Даний підрозділ створений у 2004 році з метою реагування на надзвичайні ситуації природного та техногенного характеру. Головними його завданнями є детальна розвідка місць накопичення вибухонебезпечних предметів, розмінування та знешкодження боєприпасів часів Першої та Другої світових воєн, вивіз та утилізація боєприпасів. За час свого існування група піротехнічних робіт неодноразово підтверджувала свою важливість у забезпеченні цивільного захисту не лише населення краю, оскільки про роботу тернопільських піротехніків знають і за межами області. Особовий склад брав участь у розмінуванні на території 275-ї артилерійської бази поблизу села Новобогданівка і складу боєприпасів у місті Лозова, що належить до Міністерства оборони. Загалом за 7 років свого функціонування фахівцями групи було вилучено та знешкоджено близько 20,5 тисяч вибухонебезпечних предметів.